Мої хороші, всім вітання. Сьогодні таки не втримався і, як то кажуть, швидка допомога, примчався, приїхав знову ж таки до швагра на свій город, <laughs> правда? До швагра на свій город, для того, щоб рятувати троянди, які почали хворіти. Тому перед початком перегляду відео попрошу вас, хто ще не підписався, обов'язково підпишіться, поставте свій лайк, напишіть коментар і всім вдалого, інтересного та пізнавального перегляду. Поїхали! Постійна жара, потім раптово дощі, дощі не зупиняються, дощі ідуть і ідуть, і тому, відповідно, це все показує на те, що швидко чіпляються болячки на наших квітах. А якщо ви знаєте, якщо вона є на одній, а, а в ряді багато троянд чи багато інших квітів, і воно автоматично перекидається з одної на іншу, з одної на іншу, а з квітів на томати і на все-все інше. Вчора я був, то побачив, що на отій крайній троянді появляється ця мучниста роса. І я сьогодні приїжджаю, і практично вже всі квіти в нас хворі. Просто дуже велика така, знаєте, шкода. І так дуже шкода тих квітів, які отакі гарні, тільки починають цвісти, а їх починають заїдати зразу болячки. Значить, отут, бачите, внизу такий білий нальот. Тут погано видно, але він вже є практично на багатьох квітах. Я вчора бачив вже на інших. Ось тут, дивіться, як наочно видно. Бачите, таке біленьке. Ось, дивіться, тут як гарно видно вже. Такими білими плямками. Отут. Кидається. І вчора було на пару штучках, я навіть обірвав пару бутонів. Ось, теж дивіться, як видно. Такі чорні крапочки появляються, білий наліт. Це говорить про те, що квітка вже є хворою. Ось. Дивіться. Бачите, отаке от біленьке. Отаке. І е, дуже шкода, бо тому що тільки гарні починають розпускатися бутони, а вони моментально, якщо швидко не зреагувати, то просто все піде на нівець. Ось це от показує теж вже хворий листок. Бачите, як воно починається? Ось. Чорні плямки. Зараз я вам покажу, бо та багато вже на багатьох квітах видно. Вон, дивіться, як воно наочно видно все. Ось. Воно лізе і лізе. Тут же помідори. І е, фітофтора просто обожнює помідори. І теж в один прекрасний момент все гарне, починаються плоди зав'язуватися. Проходить буквально декілька хвилин, декілька годин, а воно раз і все. Ось ця от листочки, це теж болячка вже. З цієї сторони на цій клумбі не було. Я вам вже казав, що я чекав на спрейки, а в мене появилися тут бордюрні троянди. Бордюрні.
От, і його не було, не було, не було, не було, не було, не було, а до діла. І ось, дивіться, я вам покажу, тут дуже видно наочно. Який ми, бачите, білий нальот. А тут бутони, все біле. Оце все, ось, ось, дивіться. Це все оця от мучниста роса. Тому, ой, щоб довго не затягувати часу. А, до речі, пік без квіти, дві штуки чи три штуки разом. Запхав зразу шкарлупку в духовку, прогрів. Отак зараз я помну. О. Коли я роблю це, знаєте, з багатьма відразу. Отак. Коли я роблю одночасно багато без квітів, отак, знаєте, то можна зібрати. І по городі зараз розсиплю. А то буде пізніше. Значить так. Тут я, виходить, розвів в чотирьох літрах води отакої звичайної, отакий препарат. Покажу вам його. Це топаз. Він один з найефективніших препаратів, який діє на борошнисту росу, американську борошнисту росу і е, хибну, і на хибну борошнисту росу. От, отака от штука. Його є в пакетику, виходить, три мілілітра. Його потрібно розвести в п'яти літрах води. І цією водою потрібно нам окропити наші рослини. Я сьогодні окроплю як томати, так автоматично і троянди. Значить, маю такий от оприскувач на три літри. Тут в мене вже є три літри води. Зараз до неї доливаю, точніше, щоб змішати. Все разом треба зробити. Щоб в п'яти літрах розчинити тих, той топаз. Отак, зараз я переливаю сюди. Отак. Оп! Перемішаю. Добре. Тепер заливаю в бачок. Ну, а тут вже, як то кажуть, класично. Ось, накачуємо повітря і окроплюємо троянди. Навіть якщо поруч є троянди, на яких нема жодної ознаки хвороби, все одно в даному випадку, коли інші є хворі, для профілактики потрібно окропити. Отак. Так що, як то кажуть, треба рятувати, поки можна рятувати. Бо якщо запустити, повірте мені, якщо ми прогавимо якийсь важливий момент, то рослина це настільки швидко все покаже вам, настільки швидко все ця хвороба її з'їдає, що це просто, просто неймовірно.
Я отак спочатку, я спочатку так візьму, укроплю всі-всі-всі троянди, а тоді постараюся якось приїхати, може за день, за два. От, і перевірю, що там нам зробиться, чи є щось покращення, чи нема. І тоді вже подивимося по ситуації. Е, треба буде обірвати те листя, яке по факту буде таке, знаєте, ще поганим. Навіть так і на лілії, і на все, знаєте, вже з того всього, як то кажуть, з того переляку. Як то кажуть, з того переляку. Це якийсь грибковий, і все, що не хоче, чіпається. Знаєте, от. Тут дуже гарно видно, треба все. От так. Якщо ви побачили навіть просто перші будь-які прояви, перші будь-які прояви, не гайте часу, бо тому що в даному випадку тут теж час грає проти нас, як то кажуть. О, тут помідорка по-любому може вчепитися. От. Зараз ми це все швиденько зробимо. Отак. Так що, ви зрозуміли. Зараз я швиденько окроплюю всі троянди. Вон, бачите, таке біленьке все. Це я взяв і шкарлупу з яєць розсипав. Це кальцій природній. І думаю, зразу, як би там не було, але для профілактики таки я цим препаратом, до речі, тут щось, бачите, непонятно вже починає жовтіти. Таке для профілактики пройдуся тим самим препаратом. Зараз, ой, мало накачав. Тут якась така лілія, листки якісь такі стають салатові. Певне, теж чогось бракує. О, отак. Акуратненько. Не буду там, знаєте, їх заливати, бо зна як. Але отак поверхнево просто пройдуся. Ну його пень. Скільки роботи з тою розсадою, скільки намахався, що воно, знаєте, раз і пропало. А це А це взагалі не проблема. Знаєте, раз, два і до побачення. Раз, два і до побачення. Ой, які вже гарні, бачите, помідорки висять. У мене цього року кущі всі такі низенькі-низенькі. Супер. Бо ті високі кущі, їх і підв'язуй, і мурдохайся з ними. А так, он якийсь вимахав один великий. Такий високий. А це от супер. Низенький, раз, два. І готово. Оце мені не подобається. Таке, до речі, є пару. Чи може якийсь хробак під'їдає, не дай Бог. Оце теж, дивіться. Помідорки якісь появились. Оце он теж, дивіться, появилися помідорки якісь, видно чері. Видно чері, і все одно щось не то. Нічого, не, я ніколи не спішу. Я висаджував дуже пізно. Я висаджував помідори, грубо кажучи, в кінці травня, в червні. То я не надіюся на швидкі урожаї. Але так от для себе, для Марка, а он теж щось. Це сто процентів щось під'їдає. Отак от для себе, суто для салатика. Я не, я не буду закривати свої помідори, не планую цього робити. Але для свіжого споживання, чом би й ні. Так, добре. Ви зрозуміли. От і все. От і все. Буквально десять хвилин, як то кажуть, часу. І я, і я вже буду спати спокійно, бо тому що вчора побачив, що почалося, і тут нема, нема чому і нема коли зволікати. Що таке, якась пташка гарчить? Не співає прям, а дійсно, а гарчить. Щось таке непонятне. Так що, мої хороші, якщо ви бачите, що ваші рослини починають хворіти, повторюся, але це, як то кажуть, це є істина. Не тратьте часу, бо тому що цей час є дорогоцінний. Отака от пшикалка. Якщо не маєте такої пшикалки, то взяли пляшку, зробили дирки, купили ту штучку. Вона, той топаз недорогий, він коштує, ну, залежить від магазину. Напевно, що від вісімнадцяти до двадцяти п'яти гривень. От, але хватає на п'ять літрів для такої клумби квітів, як ото коло хати просто, то більш ніж достатньо. Так що спасайте свої квіти, нехай вони вас радують красивим цвітінням і нехай вони не хворіють.